Особу ви вже знаєте, дієслово to be також вивчили, тож настав час поговорити про перший час англійської мови. Це present simple. Якщо дослівно його перекласти, це означає present – теперішній, а simple – простий. Цей час використовується, коли ми будемо говорити про звички, те, що відбувається в теперішньому часі постійно, регулярно, на постійній основі. До прикладу, я ходжу на роботу, моя дитина ходить до школи, вони люблять їсти сир, щотижня о 3 годині я ходжу на фітнес. Також у цьому часі ми будемо говорити про наші вподобання, те, що нам подобається, не подобається або що ми ненавидимо, оскільки це в англійській мові називається stative verbs, те, що описує наш постійний стан. Тепер поговоримо про форму вживання цього часу. Як і в українській мові, в англійській мові є стверджувальне, заперечне та запитальне речення. Оця галочка означає verb – дієслово. Тому, як ви бачите, змінюватиметься виключно дієслово. До I дієслово не змінюється. До he, she, it до дієслова ми додамо закінчення s або s. I like ice cream, she likes ice cream, it likes ice cream, we like ice cream, they like ice cream. У заперечному реченні у нас з'являється допоміжне дієслово, що нам допомагає утворити заперечну форму. Це do або does. Як ви бачите, do і does – це одне і те саме, але до do ми додали закінчення s до особи he, she, it. Відповідно, у дієслова цього закінчення вже не буде. Тому ми скажемо I don't like ice cream. He doesn't like ice cream. She doesn't like ice cream. We don't like ice cream. У питальному реченні do та does виноситься наперед. Отож, do you like ice cream? Does he like ice cream? А тепер спробуйте побудувати власне речення у коментарях, а я перевірю.